Нещодавно повернулася зі Львова, і я просто в шоці. В шоці від тієї кількості російської мови, яку я там почула. От у мене запитання до цих людей: от навіщо ви принесли цю мову на вулиці такого рідного мені міста? Де повага до місцевих людей? От ви принесли в їхнє рідне місто мову вбивць їхніх чоловіків, синів, батьків, братів. От невже немає якоїсь елементарної емпатії, співчуття до людського болю? Невже ви не розумієте, що їм боляче? Боляче слухати мову катів своїх дорогих людей. Розумію, перший рік люди тікали з-під обстрілів, потрібен час на адаптацію. Але я перепрошую, іде четвертий рік війни. Часто я чую від російськомовних, що от ми не розуміємо, що вони виростали в повністю російськомовному середовищі, не було де вчити українську мову. Ну от, будь ласка, зараз ви потрапляєте в повністю україномовні міста. Ну чому ви не українізуєтеся? Чи через кілька років ви вийдете на протести з вимогою, щоб вам російськомовні школи повідкривали у Львові, потому що вашим ребёнкам тяжело на неродном языке? Чому ви не хочете проявити повагу до українців, таку ж, яку проявляєте до поляків чи німців, коли приїжджаєте в польські чи німецькі міста і там швиденько починаєте вчити локальні мови? І останнє, бачите, цапи, як завжди, брехали про те, що у Львові б'ють у пику за російську мову.